Ми наклонились низенько-низенько до людини. І ми будемо або ж чути дихання, або ж бачити, як рухається грудна клітка.
Викладач кафедри хірургії та екстреної медицини Ігор Скалько показує на манекені, як переконатися, чи жива травмована людина. Говорить, кожен повинен володіти навичками надання першої допомоги.
Ми робимо акцент на тих випадках, які частіше всього призводять до смерті, на жаль, людей. Тобто ми будемо говорити про такі стани, як критична кровотеча, яка найшвидше приводить до смерті людини, поранення черевної порожнини, як з цим поводитися, поранення грудної клітини. Ми людям розповідаємо про всі імпровізовані методи надання домедичної допомоги, да, коли в людини немає під рукою спеціалізованих медичних засобів, як можна зробити той самий джгут кровоспинний.
Мы делаем давящую повязку с помощью такого бинта, да, или бандажа, или эластичного бинта. Если цвет ноги изменился, пропал пульс, то вы ее превратили в жгут. Этого не должно быть. Отпустите немножко. Окей?
Такі заняття тривають чотири-п'ять годин, розповідає директор Центру симуляційного навчання Дмитро Пасічник. Маніпуляції фахівець проводить у медичних рукавичках і акцентує учасників на важливості їх використання під час меддопомоги.
Це м'язева пам'ять. Якщо я не буду їх зараз надягати, коли навчаюся, і так само наші курсанти, то я забуду їх надіти в екстремальній ситуації. Це м'язева пам'ять, і всі навики ми виконуємо, так би мовити, в реальному і часі, і на реальну силу. Тобто не так, що там жгут накинули і все. Жгут наложили вірно, от, в повну силу і в повній мірі, як він має бути.
Серед учасниць черкащанка Наталя Гордієнко. За освітою жінка-педагог і говорить, що відчувала брак медичних знань, хоча теоретичними володіє.
Зараз у нас в країні такий військовий стан, і кожна людина повинна мати якісь навички надання першої допомоги, щоб можна було надати допомогу, якщо потрібно, собі чи своїм членам родини, ну а також і пересічним громадянам.
триста осіб пройшли такі курси домедичної допомоги, розповідає ректор медакадемії Інна Губенко.
От. Але якщо плани і програми,
За її словами, навчають охочих шість викладачів закладу, яких консультують іноземні фахівці.
ми е, співпрацюємо з екстреною медичною допомогою України. А, є такий професор Крилюк, який е, весь час е, проводить заняття з нашими викладачами. У нас є тренери з Ізраїлю, з Америки і інших країн, які е, надають можливість весь час вдосконалювати ці практичні вміння і навички нашим тренерам.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.